Позивач Зубова Анастасія Родіонівна вимагає від фірми «Воланд і компанії» повернути 4666 гривень, які заплатила, викуповуючи свою душу. Відповідач Кльонін Аркадій Семенович заявляє, позивач добровільно підписав договір про передачу душі.
Я отримала лист від цієї компанії. Якщо я віддам їм нематериальное движущее начало, в простонаречии именуемое душой, в обмен на исполнение актуальных желаний и негласное содействие в достижении конкретных целей. Лист я вам віддаю.
Будь ласка.
Тобто, якщо я віддаю їм свою душу на місяць, а вони повинні виконати моє бажання. Якщо вони цього не зроблять, тоді моя душа повертається до мене. Але якщо зроблять, тоді я повинна її викупити назад.
Ну що, реклама як реклама на державній мові.
Саме так.
Ну і що? Що ви зробили? Хоча пропозиція досить цікава.
Розумієте, тоді я це сприйняла як шутку і вирішила все ж таки спробувати. Я вже більше 5 років працюю в модельному бізнесі і мріяла, щоб моя фотографія потрапила на обкладинку модного глянцевого журналу. Я написала своє бажання, а також поставила підпис у договорі кров'ю і відіслала цей лист.
Тобто на цей жарт ви відповіли таким же, да?
Ну так, тобто я не сприйняла цього всерйоз і тому вирішила, ну чому би ні? Але десь через 3 тижні я дійсно побачила свою фотографію на обкладинці. І була дуже здивована. Цей журнал в мене є.
Так, хвилиночку, хвилиночку, суд теж здивований. А чим ви схвилювалися тоді? Це у вас, відповідач, дійсно такі потужності є?
Тоді
Ну, дійсно є. Ну, не тільки у мене, просто я представник фірми «Волонт і компанія».
Хвилиночку, позивачка, будь ласка. Ну, гаразд.
Тому
Доручення ваше в справі є, у мене сумнівів нема.
я хочу віддати вам цей журнал з своєю фотографією, щоб ви подивились про те, що я кажу, це справді є.
Ну, будь ласка.
І тоді, коли я зрозуміла, що це якось дивно і дуже серйозно, я дуже налякалась. Те, що дійсно, ну, моя фотографія потрапила на обкладинку. І вирішила викупити свою душу назад. Я написала лист про те, що хочу її викупити. І отримала відповідь, що моя душа коштує 4666 гривень, що я повинна цю суму перевести на їх рахунок, а квитанцію відіслати їм.
Ну, як для душі це не дуже нібито і багато. І хвилинку, ви отримали те, що ви бажали?
Так, але
То вас як ціна не влаштувала, Відповідач, може, позивачка набагато більше свою душу оцінює?
Вибачте, я хотіла сказати, що...
Ви образили її?
Ну, я так зрозумів, що менше оцінує свою душу, якщо вона подає позов.
Позивачка, в чому проблема? Поясніть, будь ласка, суду.
Добре, я зв'язалася з редактором цього видання і дізналась про те, що він був здан у друк раніше, ніж я відіслала лист зі своєю мрією, своїм бажанням та підписом. Розумієте? Тобто вони не мають жодного, ну, тобто вони нічого не робили для того, щоб це було. Я багато фотографувалася і в багатьох виданнях використовувала мої фотографії, але в жодному випадку це не було.
Вибачте, а у вас є доказ цієї інформації?
Відповідач, не заважайте, будь ласка.
Вибачте, ваша честь.
Тобто вас все ж таки в виданнях використовували, але не в такому...
Але жодного разу не так, на обкладинці, тобто в нашій країні дуже важко потрапити на обкладинку, і тому це було моєю мрією.
Да я розумію.
І коли редактор мені сказав, що цей журнал був вже підписан раніше, я зрозуміла, що ця компанія є аферистами і хоче повернути свої гроші. Розумієте, так, це можливо,
Хвилиночку, ви ж їм нічого не платили.
я відіслала ці гроші їм на рахунок.
Тобто на пропозицію надати гроші вже після того, як надрукували, ви викинули цю пропозицію?
Ні, я вирішила купити цю душу собі. Це моя душа, викупити її назад.
Тобто ви вважаєте, що ви не жартома, а реально продали свою душу, коли скріпили кров'ю той лист, який нібито на жартома відправили, так?
Так, коли я ще не зв'язалася з редактором видання, я дійсно була налякана і думала, що, ну, я знаю, що є Бог і є, мабуть, і тому я вирішила все ж таки.
Хвилиночку, а у вас якісь почуття були, з душу вас дійсно вийняли, ви якось по-іншому стали відчувати себе.
Реалізація мого бажання мене налякала. Тому я вирішила все ж таки повернути свою душу назад. Тому я це зробила, як вони мені написали. Щоб її повернути, треба було відіслати на рахунок і...
Так, зрозуміло. Дайте, будь ласка, цей документ суду. Відповідач, ну що ж це за неподобство таке, а?
Так, ваша честь. У кого саме?
У вас золота рибка і то три бажання дає, а ви тільки за одне бажання і душу зразу забираєте.
Ну, давайте три бажання, буде три. Будь ласка.
Ну так запропонуйте, позивачка.
Та я навіть вам можу запропонувати, будь ласка.
Ви погодитесь забрати свій позов, якщо вам ще кілька бажань за вашу душу задовольнять?
Вибачте, я хочу сказати, що ця компанія, Воланти компанії, є аферистами. Вони використовують мрії реальних людей. І наші мрії, вони звичайні і можуть відбутися самі по собі. І не потрібно, розумієте, віддавати свою душу, а потім, щоб її повертати. Я хочу повернути свої гроші.
Ну, позивачка, ви знаєте, мені дуже важко сприймати ваші докази, тому що ви не посилаєтесь, на жаль, на правові норми.
Вибачте, ваша честь.
Ви спевнюєте спочатку мене, що ви підписали угоду, а угоди повинні виконуватися.
Вибачте, ваша честь,
Потім кажете, що ви бажаєте повернути гроші назад, але жодних підстав не наводите. В суді кожен повинен доказувати свою правоту. Давайте вислухаємо відповідача.
якщо це можливо.
Слухаю вас, відповідач.
Дякую. Позивач, вибачте, я забув, як вас звуть.
Анастасія.
Анастасія. Майже як Ягужинська. Так, красиво.
Продовжуйте.
Анастасія дійсно до нас звернулася. Дійсно прислала нам,
Мабуть, не звернулася, а все ж таки відповіла на вашу пропозицію.
відповіла на нашу, скажімо так, державною мовою рекламу. Так?
І це вашій фірмі потрібна реклама?
Реклама?
Да після Булгакова, по-моєму, вам навряд чи реклама потрібна була.
Ну, Булгаков – це наша якщо він не образиться, звичайно, така важливіша реклама.
Ну, все ж таки зрозуміло, принаймні, що всім важко в цьому світі, і вам теж треба рекламу робити.
Добре. Ну, звичайно, звичайно.
Ну, продовжуйте.
Про що ви говорите? Тобто, а як би вона дізналася про нас, якщо б не реклама? Як ми її готуємо, то вже наші справи, так?
Ну, я не втручаюсь в комерційну таємницю чи технології вашої роботи.
Я хочу розповісти.
Скажіть, будь ласка, ваша діяльність взагалі ліцензується відповідно до діючого законодавства?
Так.
У вас є документи з цього?
Ні, документа з собою немає. Він обов'язковий.
Зрозуміло. Ну, просто я не зустрічав, щоб тобто,
Є договір, є. Вибачте, ваша честь, є договір про
а ну, надайте, будь ласка.
повернення душі нашій Анастасії.
Ви
У мене є
Вибачте,
підписували цей договір?
так, але ж я його, ну, душу вже викупила, коли заплатила свої гроші.
так.
І у мене
Ну, це і є
Ніхто
також є
договір про
взагалі...
цей договір про те, що я отримала свою душу, тобто про передачу моєї душі.
викуп вашої душі, будь ласка.
Наш світ не так же й просто взагалі, <laughs> вибачте, устроєн,
Хвилиночку, відповідач, я перепрошую.
я...
А коли ви отримували душу, ви як її отримували? Ви відчували щось? Чи тільки просто договір?
Що ви відчували, до речі?
Пробачте, я вже багато разів казала, що ця компанія, Воланд і компанія, ця фірма є аферистами.
Скажіть, будь ласка, ваш внутрішній стан до того, як ви підписали ці договори?
Нічого. Зрозумійте, це я спочатку так подумала, що вони дійсно щось можуть зробити, тому вирішила викупити свою душу. Але насправді я зрозуміла, що вони аферисти. Ну, зрозумійте, уявіть, що ви отримали листа, ви отримали листа.
А чим ви можете це довести? Вибачте, будь ласка.
І там кажуть, ну підпиши, тобто ти нічого не віддаєш, ти лише ставиш підпис і отримаєш свою...
А навіщо ж тоді ви викупали душу?
Для того, щоб повернути її собі назавжди. Я
Зараз ви спокійно себе відчуваєте?
спокійно, зрозумійте.
А до цього були стурбовані.
Я була лише налякана, але душа завжди знаходилась при мені. Це я була...
Тобто ви не виконали договір і не віддавали душу?
Вибачте, ви в нас звинувачуєте в тому, що ми аферисти, так?
Так, ви аферисти.
Ми аферисти. Добре, будь ласка.
Хто ж з вас аферіст, а?
А тоді навіщо було викупати душу у нас? Якщо ми аферисти, будь ласка.
Відповідач.
До того, як я...
Відповідач.
Так.
Шановний. Да, дійсно, позивачка теж може бути аферистом і вимагати з вас повернення якихось коштів, які ви чесно заробили. Ви можете доказати суду, що ви дійсно зробили якусь роботу, і, відповідно, за цю дійсно зроблену роботу ви
Я
Вибачте,
отримали кошти.
можу вам доказати тільки одним чином.
пробачте, можна я скажу?
Абсолютно.
Як він може?
Зачекайте, позивачка.
Ні, не можна, вибачте. Тільки одним чином. Ну, у нас з вами поки що добрі стосунки, так?
Ну, поки що.
Ну, і Анічка ще ж не пролила масло. Тобто, якщо хочете, я можу вам це довести. Навіть якщо захочете стати там якимось суддєю Верховного суду, хоча б Лумумби. Будь ласка.
Ну, навіщо мені?
Я вам доведу це, але з часом.
Мені це не треба.
А що ж вам не треба? Як я, наприклад, я не кажу.
Пробачте, можна? Ваша честь, будь ласка.
Я не можу вам прямо зараз довести.
Ваша честь, будь ласка, можна я скажу?
Це деякий час повинен пройти.
Ні, позивачка, зачекайте. То ви можете довести, що не суду, що ви дійсно провели, давайте таким чином, якусь роботу.
Розумієте? Ну, я не маг, я не можу прямо зараз це зробити. І ті люди, яких я представляю, можуть.
Я не вимагаю безпосередньо від вас.
Ті люди, яких я представляю, можуть це зробити. І прямо тут. Але я, на жаль, ще не досяг такого рівня.
Шановний, я не вимагаю від вас прямо тут щось робити чи показувати, що ви щось вмієте. Принаймні, я бачу, що гроші заробляти ви вмієте. Будь ласка, суд турбують лише встановлені в цьому, а не в тому світі докази. Ви можете надати докази, що ви дійсно виконували?
З часом, якщо навіть ви про щось мене попросите.
Пробачте, можна? Як він може наказати докази про
А яким чином?
Ну, на
Там всі
те, що він
жаль, відповідач.
докази є, вибачте, всі докази, договір підписаний.
Які докази, якщо у друг був...
Які ще доводи, які ще докази, які?
Відповідач.
Можна я скажу? Будь ласка.
Відповідач, я зараз попросив вас надати мені доказ. Ось спробуйте, будь ласка, своїми засобами надати доказ.
Я вам надав їх там.
Це доказ того, що ви отримали душу або передали її назад. Я кажу про доказ того, що ви виконали її прохання про друк фотографії.
Душа – це річ нематеріальна, вибачте, пане суддя. Поясняю, ви бачите ту фотографію в журналі.
Але вони ще не отримали, вони ще не отримали мого листа.
Зрозуміла ваша позиція, ваша позиція позивачки. Сторони, скажіть, будь ласка, чи є у вас ще якісь свідки чи докази, які б ви бажали надати суду?
Мені вони взагалі не потрібні.
Зрозуміло. Вам вони, може, і не потрібні, а суд без цього поки, на жаль, не може. У нас нема ваших можливостей, відповідач.
У мене редактор цього видання, ну, тобто зараз його немає, але він може підтвердити документами, що номер був підписаний, якого числа.
Позивачка, а у вас? Ну, питання буває, номери підписані, але не доходять до друку. Суд задовольнив би відповідний договір вашого редактора з якимось агентством, до якого ви фотографувалися і якому належать права на розповсюдження вашої фотографії. Мені б задовольнив мене про проплату від журнала тому агентству за цю фотографію, але, на жаль, позивачка, цих доказів суду ви не надали. І тому суд буде виходити з того, що фотографія ваша все ж таки розташована. Якщо більше нема доказів, суд іде для прийняття рішення. Суд прийняв рішення. Відповідно до статті 203 Цивільного кодексу України, зміст правочину не може суперечити закону та моральним засадам суспільства. Правочин має бути спрямований на реальне настання правових наслідків. Недотримання вимог відповідності правочину моральним засадам суспільства веде до визнання правочину недійсним відповідно до статті 215 Цивільного кодексу. Виходячи з того, що відповідачем, крім того всього, не було надано доказів, не доведено можливість настання правових наслідків, а саме переходу права власності на предмет договору, тобто на душу, не доведена причетність виконання замовлення позивачки, тобто причетність вашої компанії безпосередньо до виконання цього замовлення, а також в зв'язку з протиріччям змісту правочину моральним засадам суспільства, суд визнає правочин недійсним і застосовує до нього правові наслідки визнання правочину недійсним, тобто зобов'язує відповідача повернути всі отримані від відповідачки кошти. Рішення прийнято.
Прошу всіх стати.
Багато людей роблять помилки, та мало хто з них може прийти у суд та довести свою справедливість.
Мені грошей абсолютно не жаль. Настрій не зіпсовано. Я навіть отримав задоволення від цього судового процесу.